О, це моє сердечко! Я Білі Айліш, і зараз буде мій наступний. Всім привіт! Як ви думаєте, що в цій коробці? Вгадали, тут є посилки з Англії. Тут є H and M і George. І ми будемо відкривати. Нам замовили одяг. Тут я сама навіть не знаю, який там одяг буде. Але ми зарвемо її! О, о! Стоп! Тут очі... Стоп! Дай, не рви! Дай я покажу, дай... Та Богдан, ти ж... Дивіться, видно H and M і Джорджі.
H і М.
О, Богдан, бери Джордж, а я буду брати H and M. Я беру H and M, а ти Джордж бери. Вона більше все. Бери! Опа!
А тут дві посилочки мені.
Давай дивитись. Ну, Богдан, ой, як це все запаковано. Нам потрібні ножниці.
Ножнички.
О. Мені потрібні ножниці, Богдану я не... Так, відкриваю.
Ой, тут легенькі подушки.
Як воно ще за скотчем? Я рву. Босоніж! Стоп, стоп, стоп. Тут окуляри! Що? А-а-а. Я перше з кепки начну.
А тут ще може це мамі все. То чекай.
Стоп, зачекай. Це потім все буде. Це топік мій! Дивіться, яка кепка з переверташками.
Покажи, покажи, покажи.
Я так хотіла таку кепку.
Ого.
В Слові написано.
Я хочу відкривати.
Тут ще є окуляри. У мене гулька, мені. <laughs> Мені так.
Та, нічого, ми в кінці знімемо гульку і.
Так, ми зробимо хвостика.
Як тобі ця кепка, Мартусь?
Лапки.
Мені дуже воно подобається. Я так хотіла з тим. Тут окуляри. У мене поламалися окуляри, у мене ручки так от вигнулися. А мені треба знов ножниці. Де мої ножниці? Де мої чудо відкривалки?
Так просто он це відірвую.
Богдан, чекай. Ну що ти хочеш? Це не... Богдан, ти так спішиш, що тут треба помаленьку.
Та що ти, що ти так маленьке?
Ну, Богдан, це мої посилки.
Штанішки.
О, дивіться, які вони прикольні. Ой, вони так запаковані.
А тобі добре там видно?
Вау!
Де я подивлюсь?
Це таке зелено-рожеве.
Я попробую, дай подивлюсь. Ого, так веселка нам в очі попала.
Та, такі прикольні, мені так сподобалось. Вони як з Золоті.
А це H і M.
Далі я хочу з топіком подивитися. Ось кепочка. Топік, так, далі топік. Ну, Богдан, це і мої посилки. Що здесь джинси мають бути, як я пам'ятаю, як мама бачила, як заказувала.
О, джинси. Джинси.
Топік, ура! Я так хотіла його побачити. Уі.
Ем.
Приміряєш?
Потім в кінці відео ми все будемо примірювати і джинси, і топік, і окуляри, і кепку.
Вже. при-
Подивимося, який буде наряд.
І тепер джински.
У, і тапочки!
Джинси.
У мене, у мене є тапочка, але там бусинки всі повідлітали. А-а, пали, пали. Клас! Я хочу зараз приміряти, бо в мене зараз шкарпеточка.
А це вже раді мені.
Тато вже буде. Мені привезли топік, кепку, такі прикольні окуляри і в одній посилці, і отакі от.
Тато знає, що таке.
І ще, ну, це було в одній посилці H and M. Давай ми будемо відкривати Джордж.
Тепер ми відкриваємо George.
Відкривай.
Джински!
Це Богданові.
Це твої!
Це Бог... О, це мої сердечками. Та... Тут ще для мене є якісь посилочки. Бо я тут... Піжамка, я пам'ятаю її. Ще яке... якесь... Щось це на кого? Все, більше тут нічого нема. Так, це що таке? Це Богданові, це я тобі вручаю.
Ось.
Покажи Олімпійку.
А мені піжамочка! У мене немає якраз.
Вот твои джинсы.
Там ще є щось.
Дай я витягну свої.
Та я витягну джинси.
Джинсы! Это моё.
Чекай! <laughs> Тут драка записана.
Треба розірвати. А тут ще вішачок попався спеціально.
Так. Для джинсиків. Спеціальний вішачок. А як вони його чіпляють? Вони моляться. Чекайте! Тут ще якісь посилочок багато. Опа, все. Це все Богданові далі, і далі вже я не буду нічого відкривати, бо це таке. Ще такі от джинси. Сердечко моє. Вішачок.
У мене теж вішачок.
Ню штани. А це кому?
І вішачок.
Це, напевно, мамі.
Це мій купальник.
Ти що там розпакувала?
Та, в мене більше.
Ось такі штани.
Опа-на!
Я олімпійчна.
Тут є, коротше, от така от сумочка з кармашком.
Ану, розкрий. Розкрий, покажи свою піжамку.
Дивіться.
Богданчик, показуй далі.
О, вона тут в поролончику. Тут лосінчики.
Оце.
Чи це штанішки? Класно би було, щоб це були лосіни. А, це штани.
Тепер
І спортивний костюм.
Ой, я тут що? Тут нема.
І мені он такий вішачок попався.
Ай, може десь переплутала посилку.
Отакий вішачок.
Може десь там.
І от така он.
Зараз до... О, Богдан, ти то бачиш?
Вася.
Ура!
Здесь, здесь. Вася, Петя, Васильович.
Я Білі Айліш, і зараз буде мій наступний образ. Раз, два, три. Ура, я в піжамці. О, а ти в костюмі новому. І зараз буде мій останній образ. Раз, два, три.
You feel my sugar, it's bubbling, jumping, jumping.
Ого! Це, це мій останній образ.
I have nice cooker. Just keep it pumping, pumping.
Я говорила, що він буде крутий.
Don't make it sound. Let me spy inside your mind. It's dangerous. You take me down, better just keep.
Вам сподобалися наші образи? Напишіть, який найбільше вам сподобався. Такий, як в Богдана, чи такий, як в мене.
Мене.
І в кого буде більш, тот і буде переможцем в цьому челенджі. Підписуйтесь на канал і всім пока-пока!
Пока! Ще.